Готовність освітніх та медичних закладів до роботи в новому навчальному році та в осінньо-зимовий період перевірили у Калинівській громаді. Саме там і провели засідання Координаційної ради з питань місцевого самоврядування при голові обласної ради, на якому обговорили питання формування бюджетів у громадах на 2026 рік.
Калинівська громада активно готується до опалювального сезону 2025-2026 років. У другому ліцеї Калинівки навчається понад 800 учнів. У закладі освіти підготовку до зими розпочали ще навесні. Замінили вікна та утеплили стіни. Із робочим візитом заклад відвідали представники Координаційної ради з питань місцевого самоврядування при голові обласної ради.
Не тільки там підготовку до опалювального сезону, а підготовку самого приміщення, щоб приміщення утеплено, замінені вікна, проведено утеплення певних класів з внутрішньої сторони, оздоблення і так далі. Ну і подивилися там, що в нас є і котли на газовому опаленні, і на дровах, і більшу частину, 70% ми використовуємо дрова.
Також під час візиту відвідали центральну районну лікарню міста. Опалювати приміщення лікарні, шкіл та інших закладів планують переважно дровами. Це дозволяє значно заощаджувати кошти, які спрямовують на підтримку Збройних сил України. Досвідом підготовки до опалювального сезону поділився Андрій Ковальов, генеральний директор Вінниця облтеплоенерго. Це підприємство обслуговує 37 населених пунктів області.
Все, що рекомендую я вам, будь ласка, встановлюйте теплові лічильники. Вони зменшать у вашому випадку, якщо, для прикладу, ви обслуговуєтеся в нашого підприємства, близько 15% втрат мереж. Якщо у нас на виході з котельні стоїть технологічний лічильник, у вас на ваших будівлях стоять комерційні лічильники, то в такому випадку ми доставляємо вас і всі втрати в теплових мережах знаходяться відповідно йдуть на наше підприємство.
Також під час засідання обговорили готовність інших комунальних закладів та дорожньої інфраструктури до роботи восени та взимку.
Працюють, але ми дякуємо нашим Збройним силам, які захищають небо, тому що від цього дуже багато залежить. Готовність підприємств, які генерують тепло, дозволяє сказати, що ми готові до опалювального сезону, але є різні такі дрібні питання, які будуть врегульовані вже оперативним шляхом.
Одне із основних питань під час засідання голів громад та районних рад – це формування бюджетів на 2026 рік. Пріоритетними напрямками залишаються безпека та оборона країни, стійкість та турбота.
Пріоритети залишаються тими ж: безпека і оборона, стійкість і турбота. Оскільки в країні війна, ми не те, що ми маємо допомогти нашим захисникам, це не допомога, це наш обов'язок. Максимально спрямувати кошти на підтримку, щоб нашим захисникам і захисницям було легше боронити країну.
Але не забувати про стійкість в частині підтримки підприємств, які забезпечують життєдіяльність, надають освітні, медичні послуги.
Громади області продовжують готуватися до опалювального сезону, аби, незважаючи на ракетні атаки російських окупантів, мешканці міст, селищ та сіл, а також лікарні, садочки та школи були із водо- та теплопостачанням. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.